Тан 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 тан.
Бенчик, ти не дістанеш, не дістанеш. От і дістану. Попробуй. Ай! Хлопці, можете акуратніше, у мене тут заняття. Ей, тьотя, чо ти на нас, ой, на нас двоє холеш, це він винний. Так, я не знаю, хто тут винний, але розбирайтесь самі, грайтесь лише на своїй половині, мені треба займатися гімнастикою. Ой, дівчата, дивіться, який сніг падає, лопатий. Давайте на вулицю. Ні, ти що, у мене ще спина пече. Ага. А що таке? Ти що, забула? Ми побилися через тебе. Через мене? Та це ще й я тобі винна. От іменно ти винна. Бє. Я зараз мамі все скажу. Ти лише не вмієш та ще й мамі казати. Ах, так! Ну тоді я з вами нікуди не піду. Дивіться, який крутий сніг. Я піду сама. Не так уж і хотілося з нею гратись. Тут ще й оцей знімає все. І що ж я така грязна і страшна? Ей, відстань! Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Ой, що за... Тьотя! Я тобі не тьотя. Мені лише 19 років, а вже тьотя чи що? Дивіться, який сніг крутий. А зараз весна, уже квітень. Я знаю, і що мені тепер танцювати чи що? У мене гімнастика, я ж кажу, зараз відеоурок у мене буде. Боже, які всі занудні, коли ви вже мені ліжко освободите? Освободите. Ні. Скоро, не мішай. Якщо ти не будеш мені мішати, то швидше і тобі лишу ліжко. Так що давай, іди звідси. Боже. Добре, Вась, все, я пішов, мене мама кличе. Я маю йти купатись і ми. Ну іди. Сижу на голоску, сижу на голоску. Ма, принеси планшет. Несу, але я принесу розаний, бо твій зламався. Йо-моє, який сніг, капець. Ну на, бери розаний. Добре, тут ще таке в вигляді косметики. Вона все своєю косметикою носить. Зараз позвоню Яну. Вау, який сніг! Ще як на вулицю піду, ще як пограю, ще як тіктоків не знімаю. Йо-моє, як круто!
Так, далі тягнемо ножку ось так і вирівнюємо коліно. Так, ні-ні-ні, Даш, у тебе там неправильно, давай, давай краще роби. Алло, Ян, привіт, це я. Я тобі зараз таке розкажу. Короче, Бенчик прийомний. Я це у мами почув. Вона, короче, говорила по телефону з тітєю Свєтою. Алло, Свєта, та, я пам'ятаю. Вона говорила по відео, щось там їй розказувала, щось дуже інтересне, я так поняв. І потім вона таке сказала. Ну, слухай, короче. Та де? Моєму вже 14, я його вже назад буду віддавати. Мені такого вже не треба. У мене є маленький, похожий. Йому лише та 3 роки. Та, ти все правильно поняв, Бенчика в детдом сьогодні віддають. Мама, ну де моя шапка? Шапка. Даша, ну давай, тепер мостик. Ну чому так? Піду на вулицю без куртки, без шапки просто. Тан-тан-тан-тан. Боже, який вітер. Ех, холодно все-таки. На балконі просто стояти. Я ж навіть на вулицю ще не вийшов. Ех. Ех, ну все, вертаюся, бо мені так холодно. Тетя Ліза! Що, Єва? Я не Єва, я Єві, но де я можу помити голову, бо я ось тут щось не можу знайти. Так як зараз немає ні світла, ні нічого, то будеш мити в цьому тазіку, зараз тобі води сюди гарячої принесу. Чого? Так, у нас не так, як у вас там в Барбіленді. У нас тут відключають світло, та й тим більше зараз вон, дивись, який сніг лопатий. Холодно і газ не працює. Ось, на, я тобі налила гарячої водички. Іди помий голову, у тебе шампунь є? Так, є. У мене маска. Добре, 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 все. Капець. Так, перший запуск після покраски. Так, стоп. Ні, ще рано, точно, це ж першу маску на суху волосся наноситься. Чекаємо. І тепер запуск. Так. Ого, яка вода. Капець, колір уже так погас.
Добрий день, хто дома? Ой, Светочка, ти вже приїхала? Я не Светочка. Ой, а де Светочка тоді? А ти чого прийшов? Я по Бенчика. Так Бенчик гуляти пішов. Вроде би до тебе. Чого? У мене його не було. І дома його нема. І що нам робити? Я знаю. Стоп, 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 стоп. Продовження доступне тільки тим, у кого є YouTube Premium Benchik Family. Знаєте, як це? Не знаєте? Зато я знаю і зараз з вами цим поділюсь. Для цього, щоб отримати цей преміум, вам треба підписатися на наш канал. Я чекаю. А, підписаний. Понятно, ну тоді просто лайкни, і зараз все буде готово. Почекаємо. Отам внизу відео. О, все, молодець. Іди дивись далі. Знаю, що робити. Ідемо за мною. Ну, вони ж самі нарвалися. Вони захотіли, я втік. Та що він тут може робити? <gasps> Бенчик. О, мій поїзд. Все, я пішов від вас. Моя сумка. Бенчик, ти куди йдеш? Геть від вас, якщо вам я не потрібний. Бенчик, хто тобі таке сказав? Мені це взагалі в голові не вкладається. Хто сказав, що ти мені не потрібний? Так, мама, думає, що я нічого не знаю. Так от, я знаю, у мене поїзд зараз від'їжджає, все, я пішов. Я йду, і будь-яке слово не зупине мене. Я пішов. Поняв, ти наший! Ось так от це закінчилось. Я оператор Саня, і тепер розказую я, що мала спочатку мама, а боже, ладно. Вона поїхала в Київ за ним. Все закінчилось добре. Бенчик скоро приїде. Всім па-па!